Будемо говорити про протидію домашньому насильству. Чи збільшується кількість випадків у порівнянні з довоєнним часом? Чи багато потерпілих звертаються до поліції? І головне, як запобігти проявам домашнього насильства? Заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко з нами наживо зараз. Пані Катерино, вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, яку статистику маємо сьогодні? І чи дійсно більше чи менше стало випадків, коли ви фіксуєте домашнє насильство?
Ну, насправді тут перш за все варто відмітити, що війна значно змінила соціальний ландшафт України. І це е, зрозуміло, що створюються додаткові виклики, е, що е, можуть в тому числі провокувати і домашнє насильство. Постійні стреси. Чимало людей були вимушені, змушені залишити свої домівки. Хтось, на жаль, взагалі втратив житло. Нестабільність, емоційне виснаження, в деяких випадках втрата роботи. Ця вся ситуація спричиняє додатковий психологічний тиск, і ми розуміємо, що інколи може насправді не найкращим чином відображатися на стосунках з найріднішими. Проте також хотіла би тут відмітити, що я переконана, що в той час, коли сьогодні держава наша, українці протистоять суцільному і масштабному насильству, то е, я думаю, що переконана в тому, що е, українське суспільство не буде толерувати е, і замовчувати е, насильство, зокрема е, вдома. Адже дім – це дійсно те місце, де повинні панувати любов, безпека, комфорт, а не страх чи напруга. Е, тому е, загалом ми маємо розуміти, усвідомлювати і формувати, перш за все, культуру, що не допускає замовчування про ті випадки домашнього насильства, які сталися.
Ем, скажіть, будь ласка, як Національна поліція? От ви сказали, зауважили, що ландшафт України змінив, змінила війна, соціальний ландшафт мається на увазі. Але як Національна поліція, чи, чи змінила вона свої підходи, так, у застосуванні заходів, можливо, превентивних, можливо, якихось інших, враховуючи те, що життя змінилося?
Насправді, питання запобігання та протидії домашньому насильству для Міністерства внутрішніх справ в цілому і для Національної поліції, зокрема, тривалий час залишається в фокусі діяльності, і ми постійно вдосконалюємо і переглядаємо методи і підходи реагування з боку Національної поліції на випадки домашнього насильства. Звісно, і підрозділи Національної поліції постійно змінюються, адаптуються до тих викликів, які існують, і до тих ризиків, що ситуація домашнього насильства може загостритися, може збільшитися, враховуючи ті фактори, які вже щойно мною були названі.
Задля цього ми, перш за все, проводимо постійне навчання підрозділів поліції, які виїжджають і реагують на виклики домашнього насильства. На сьогоднішній день в Національній поліції працюють п'ятдесят п'ять спеціалізованих секторів з протидії саме домашньому насильству. Це по всій Україні. Є також спеціалізовані поліцейські мобільні групи, їх більше шістдесяти. Але тут також хотіла би відмітити, що в будь-якому випадку, якщо йде виклик на лінію сто два, то якщо навіть не спеціалізована група приїде, то приїде екіпаж поліції, який так само має ті самі повноваження реагувати, припинити і притягнути до відповідальності кривдника, який вчиняє домашнє насильство, з метою забезпечити безпеку для потерпілих, в тому числі і для дітей, які нерідко, на жаль, є свідками домашнього насильства. Поліцейські на місці можуть винести терміновий заборонний припис, оцінивши ситуацію і ризики, і притягнути кривдника до відповідальності, склавши адміністративні протоколи. Тому, крім цього всього, крім того, що я вже назвала, навчання спеціалізованих груп, Міністерство внутрішніх справ спільно з Національною поліцією завжди проводять інформаційні кампанії, які направлені на те, щоб роз'яснити людям про те, що таке насильство, що його не можна толерувати, про те, що насильство має свою циклічність. Якщо воно вже відбувається, то треба його припинити, не варто його замовчувати, не потрібно оправдовувати дії кривдника, а потрібно повідомити про це в правоохоронні органи, звернутися до поліції, до соціальних служб. Є також гарячі лінії, безоплатна правова допомога. І тут насправді цілий такий великий дієвий механізм, який сьогодні пропонує держава для того, щоб перш за все покарати кривдника, притягнути його до відповідальності, також захистити потерпілих і тим самим створити дієві методи запобігання та протидії насильству.
Пані Катерино, ми вам вдячні за детальні роз'яснення.
Дякуємо.
Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ, була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.